Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, де ми часто говоримо про те, як допомагати собі, як пізнавати себе. І я є інструктором тета-хілінгу. Я вже цю методику викладаю понад три роки і сама практикую десь років шість. Якщо коротко, якщо ви не знаєте, що таке тета-хілінг, це методика, яка допомагає нам працювати з нашим емоційним станом, фізичним станом, причинами, чому щось іноді не виходить в житті, або чому ми можемо десь загубитися, втратити себе. Я допомагаю розібратися і навчаю навіть методиці, яка працює, яка дійсно змінює життя і, як часто ми говоримо, розділяє життя на до і після. Але сьогодні ми з вами поговоримо на тему ресурсу, на тему того, чому цього ресурсу може не вистачати, звідки брати енергію, як правильно її брати енергію. Тому що я думаю, що ви помітили, що на сьогоднішній день чинників, які можуть а, тригерити вас, злити свою енергію, віддати свою енергію, пожертвувати свою енергію комусь, дуже багато. Та на сьогоднішній день ми живемо в часи війни, війни світів, війни менталітетів, війни особистостей, яка не тільки десь ззовні відбувається, але вперше за все всередині. І, на жаль, на сьогоднішній день в Україні відбуваються просто, здавалось би, парадоксально жахливі речі, як ми можемо в двадцять першому сторіччі проживати без світла, без води. Звідки тоді брати енергію, якщо немає навіть базових ресурсів? Я не так давно поїхала з України, просто щоб переключитися, для того, щоб відновитися в своє улюблене місце. Я вже на Балі десь четвертий, четвертий десь раз. Але я завжди розвіюю ілюзію, що Балі – це не про відновлення енергії, тому що ми завжди беремо себе з собою. І справа ніколи не в острові, просто мені хотілося більше природи, більше зелені і здійснити свою мрію. Я хотіла позимувати в теплі, да, тому це ніяк не відноситься до того, які тут енергії на Балі, чи дійсно тут працює магія. Я поважаю цей острів, але я ніколи не перекладаю ні на які острови, ні на які обставини свою енергію. І тому я хочу з вами поговорити про те, Що на сьогоднішній день буде працювати для того, щоб ви змогли відновлюватися? І якщо цих сил, ресурсів зараз немає, і якщо здається, що весь світ валиться і немає розуміння, де знайти цю опору, то ми сьогодні з вами поговоримо в цьому відео. Перш за все, ми з вами почнемо з того, що наша енергія починається з того, чи вміємо, да, ми, здавалось би, відпочивати. І як правильно відпочивати? Найбільша ілюзія а, може бути така, що відпочинок – це просто лягти на дивані, е, впертися в стелю е, або подивитися серіал. Але ви помічали, що коли ви так робите, енергії не стає більше. Ти просто начебто вимикаєшся від якихось ситуацій, переключаєш свою увагу. Але сказати, що ви потім просто взлетіли, це дуже рідко працює. Так, іноді може бути як перемикач, але від незнання себе, від незнання своєї природи, від незнання своїх центрів енергетичних і фізіологічних, дуже часто ви можете робити дії, які протилежні вашому відпочинку і які насправді не дають абсолютно ніякого ресурсу. І ви можете просто бігати як білка по колесу, начебто я ж типу лежу, сплю і все роблю, але нічого не відбувається. І тут я хочу з вами поділитися таким секретом, що насправді, коли ви все робите вірно, ви ніколи не втомлюєтесь. Тобто перша ознака того, що ви не в контакті з собою, це якраз втома. Тому що якщо ви все робите вірно, її в цілому не з'являється. Ви не можете втомитися. І сьогодні ми поговоримо на, про те, на що звернути увагу, щоб перестати втомлюватися. І почнемо ми а, з центрів. У нас з вами є три центри основних – інтелектуальний, емоційний і фізичний. І коли ми з вами навчаємося переключатися між цими центрами, це і є відпочинок. Якщо коротко, емоційний центр – це коли ви отримуєте досвід, нові якісь місця, ви проживаєте натхнення, там, не знаю, поїхали до лісу, позбирали гриби, разом зібралися біля вогнища, почитали якусь книгу, і це у вас підняло якісь емоції. Тобто емоційний центр, він дотичний до того, що Ви проживаєте нове враження від чогось. Це може бути від взаємодії з якимись людьми, або особисто ви там індивідуально отримуєте новий досвід. Інтелектуальний центр, я думаю, ви розумієте, це коли ми там прописуємо робочі плани, Т З, курси, коли ми працюємо насправді з людьми. Тобто найбільше проявляється цей центр в роботі з людьми, коли ми от прям комунікуємо, коли ми вибудовуємо зв'язки, коли ми а, теж да, там здобуваємо, тобто задіюємо свою фокус і увагу на створення да, чогось або задіюємо наші когнітивні здібності. І фізичний, я думаю, ви здогадалися, да, це коли ми ходимо в спорт, ходимо, гуляємо, а, там фітнеси, йоги, зали, це може бути що завгодно. Коли ви задієте тіло, да, навіть коли ви піш, просто пішли, поприбирали по хаті або пішли готувати їсти. Е, іноді центри можуть у вас е, з собою е, суміщатися. Тобто, наприклад, ви можете задіяти емоційний і інтелектуальний центр одночасно, там, наприклад, коли читаєте книгу, або коли пишете, де там щось викладаєте, або з кимось проводите там час над створенням якогось проєкту, або це може бути, наприклад, фізичний плюс емоційний, коли ви пішли в гори, здобули новий досвід, але при цьому, да, працює ваша фізика, і ви бачите просто ці мальовничі краєвиди. А, може бути так, що у вас працює тільки один центр, може бути так, що у вас між собою працюють два центри, може бути так, що працюють всі три центри. І коли ви між ними вмієте переключатися, це і є насправді відпочинком. Але давайте трошки глибше копнемо, чому ми іноді можемо перенавантажувати один з центрів і не вміти переключатися. Да? Тобто ви стикаєтесь з вигораннями на роботі, або ви мама, яка тільки в дітях, або ви а, там, займаєтеся будинком і у вас немає часу на себе. Тобто, коли є перекос, або, навпаки, коли є ситуація, що ви не знаєте, який у вас зараз ведучий центр, як його перемкнути, а коли у вас є бажання начебто активувати всі три центри, але не, абсолютно нерозуміння, що з цього зробити, тобто здається, що в графіку немає на це часу, здається, що на це немає грошей, да, і це залишається просто мрією, да, там, наприклад, поїхати відпочити, або ви там собі ускладнюєте проблему, що це, на це треба гроші, тобто не розумієте, як зараз в побуті створити от на сьогоднішній день, да, там свій відпочинок.
Причиною того, що ми перезавантажуємо один центр або не вміємо користуватися декількома, полягає в нашій, в нашій підсвідомості і в наших вивчених навиках і досвідах, які ми здобували на протязі життя. Тобто, про що я кажу? У вас може бути заблокований емоційний центр, тобто ви не дозволяєте собі проживати стан ресурсу від певних вражень, ви не дозволяєте, наприклад, собі комунікувати з людьми, радіти, ділитися чимось або, навпаки, вчитися чомусь новому, тому що у вас може бути блок і підсвідомий страх, відчуття, що а, я не можу, да, цим займатися, у інших людей є до цього талант, в мене таланту немає, або страх глибинний допустити помилку, і тому ви можете просто ніколи так і не почати, да, ніколи так і не поїхати, або може бути, да, підсвідомо відсутність відповідальності за власні дії, тобто ви можете залежати від оцінки оточуючих людей і очікувати від них дозволу. Да? Типу, а мені можна, а мені безпечно, якщо я роблю те, що хочу, якщо я проживаю свої емоції. І в житті це виглядає просто людина, яка дуже тихо говорить, яка постійно дивиться, як реагують інші люди. Да, або там трошки собі пораділа, ну і хватить, да, і відклали себе на поличку, якийсь такий мінімум собі базовий, безпечний виділили. Чому так? Тому що е, ми всі родом з дитинства, і наші переконання е, формують наші нейронні зв'язки по всьому тілу, а наші нейронні зв'язки – це відчуття, е, це наші знання про себе, які ми собі дозволяємо або не дозволяємо проживати. Вихід є, коли ми працюємо з цими е, е, спогадами і травмами в підсвідомості, ми можемо вивільняти напруження, яке є у нас в емоціях, в блоках. Ми можемо зцілювати ті переконання, через які ми можемо вірити, що ми там не здатні щось проявляти, або нам не можна, або там ми постійно, да, передивляємося. Е, там, от, дозволю собі відпочити, коли там щось станеться. Да? Тобто такі відмазки. Насправді від того, що всередині дуже багато болю, бо ви колись раділи, ви колись проявляли свою енергію унікально, і вам сказали, що не говори так голосно, яйцо курицю не вчить, да? Ну, твої думки, типу, помовчи, послухай старших. Це все може блокувати наші емоції.
Ось, але коли ми працюємо з нашими травмами і нейронними зв'язками в стані підсвідомості, важливо, я хочу вам підмітити, це можливо тільки в тета, тому що тета – це коли ми відчуваємо себе в безпеці. Важливо, щоб коли ми працюємо з нашими травмами і причинами наших травм, ми відчували себе в безпеці. Тобто наш мозок був розслаблений, і тоді пам'ять може розпаковувати ті спогади, звідки ми це знаємо, звідки це напруження, і ми можемо від нього звільнятися. Це хороша новина. Друге, фізичний може бути заблокований, якщо у вас були якісь певні травми. Якщо да, ви там були в спортивних, наприклад, секціях, гуртках, отримували фізичні травми, у вас могла сформуватися невіра в своє тіло. Якщо у вас були проблеми зі здоров'ям, а якщо ви хворіли в дитинстві діатезом або різними захворюваннями, взагалі був дуже слабкий імунітет, у вас може теж бути невіра в своє тіло через це блокування свого тіла, ви не розумієте, де брати ресурс, як його створювати, да? Таке начебто розщеплення зі своїм тілом, начебто тіло окремо. Також е, е, проблеми з вагою. Проблеми з вагою, там теж глибше причини, це коли заховуєте свої емоції, бачите, як пов'язано, не проживаєте або не дозволяєте собі проживати, немає внутрішньої підтримки. І у нас насправді, якщо ми говоримо про фізичний центр, у нас є шість е, духовних структур, е, на які ми звертаємо увагу, якщо ми працюємо з цими програмами, одна, там декілька з них там вміння отримувати підтримку, любов, це різні духовні системи, закони. Ми можемо навіть впливати на гармонізацію білка в нашому тілі, вуглеводів, нуклеїнових кислот. Ми можемо впливати на нашу молекулярну структуру і пити вітаміни, вживати їжу, не блокувати е, себе від неї. Да? Е, тому що іноді, коли у нас є програми самознищення всередині нас, ми можемо навіть не бачити тих продуктів, тих людей, ті е, мінерали, які нам необхідні, і відторгувати з тіла всі мікроелементи. Тому з цим центром дуже важливо працювати підсвідомо. І а, інтелектуальний, інтелектуальний центр ми можемо блокувати для нашого відпочинку, коли ми не віримо, що ми розумні. Да? Це всі травми, пов'язані зі школи, це травми, пов'язані з батьками, як ви вчилися, як ви здобували знання, чи було вам важко, чи було вам легко, ось ці всі асоціації, асоціації і відчуття, вони є всередині вашого тіла. І коли у вас є дисбаланс з одним із центрів, ви не вмієте переключатися, ви не вмієте брати звідти ресурс. А ресурс ми можемо брати тільки коли ми в контакті з собою, коли у нас є внутрішній дозвіл, коли у нас є внутрішня свобода і внутрішня безпека.
Of the top. Да? Тобто це такий базовий, знаєте, як кажуть, розкішний мінімум, на який можете ви вже звернути увагу для того, щоб відпочити. А хочете найбільший top of the top, як можна ще відпочивати, як можна максимально регенерувати ці три центри? Ну, напишіть, да, в коментарях в чаті, як ви думаєте. А, найбільше допомагає нам відновити ресурс, відновити внутрішнє знання, відпочити духом, душею і тілом – це медитація. Медитація – це стан, коли ми відновлюємо, запускаємо регенерацію клітинок всередині тіла, тобто ми відпочиваємо інтелектуальним, фізичним, емоційним центром. Коли ми можемо знаходити відповіді істині всередині себе, коли ми можемо опрацьовувати наші запити, я думаю, ви розумієте, що у нас є медитації абсолютно різні, є медитація в тиші, є медитація, да, супроводження, коли голосом супроводжує туди, куди ви раніше не ходили, туди, куди, можливо, ви раніше не дивилися або навіть не знали, що туди потрібно подивитися. На навчаннях з тета-хілінгу, які я викладаю, у нас понад п'ятдесят, п'ятдесят плюс різних практик згідно різних запитів. Коли ми працюємо з ресурсом, коли ми працюємо з образами, коли ми працюємо через медитацію з нашими програмами генетичними, коли ми працюємо з нашим навіть Д Н К, яке може деформуватися через спадкові якісь хвороби, там куріння, наркотики і так далі. Якщо там батьки або хтось в роді це працює, і ми можемо, да, через медитації змінювати програми на гроші, на, на нашу проявленість. Тобто ми можемо впливати внутрішньо, перебудовувати себе і найбільше, що відпочивати, да, тобто згадувати, ем, хто я є як душа, які в мене цінності, як задіяти ці цінності, як їх реалізовувати. Да, і ми ще в тета-хілінг говоримо про божественне призначення. Тому саме для цього в мене на каналі ви можете спробувати вже деякі медитації, які я, ну, насправді дуже давно записувала. Скоро виходить нова медитація на зцілення душі. Я вам її прям рекомендую. Думаю, якщо вона вийде, ми тут ще закріпимо відео. Вона дуже допоможе вам відновити ресурс, відновити всі центри, подивитися глибше в свої стани і перезапустити їх. Я бажаю вам знайти, побачити, де ви в своєму житті, які центри використовуєте, навчитися глибше дивитися в свою суть, відновлюватися, зцілюватися від тягарів, які не дозволяють вам отримувати емоції, бути в контакті зі своїм неймовірним тілом.
або задіяти ваші таланти, тому що у вас є всередині знання абсолютно про все. Щоб ви не подумали, абсолютно про все у вас є відповіді, але часто через свої деструктивні програми ми можемо блокувати ці знання. Ми можемо їх розблоковувати і набагато легше, ніж вам здається. Для цього важливо просто прикладати зусилля і навчитися а, себе розуміти, навч... здобути ті знання, які вам будуть допомагати в тому, щоб розуміти себе і оперувати ними в житті. А, я якраз цьому навчаю, да, я навчаю, я розказую ще про чотири рівні нашої підсвідомості, я навчаю, як входити в стан, в якому ми можемо перезаписувати програми, як за допомогою різних практик, медитацій, саме глибинних, духовних, я розумію, як вони працюють, тому що я отримала навчання. Це не базові класичні, які ви можете знайти, тому що, щоб викладати духовні медитації, треба проходити духовне навчання. Це не психологія, це набагато глибше за психологію, це про пізнання Всесвіту за межами тіла і одночасно е, в тілі, да, як працюють закони в нашому житті і як їх інтегрувати в своєму житті для того, щоб проживати життя наповнене, радісно, зцілюватися від тривог, е, діяти згідно своїх бажань, е, призначень, да, і проживати це життя тут і зараз, не втікати в минуле, в майбутнє, тут і зараз наповнювати себе неймовірними досвідами. Якщо це відео викликало у вас певні питання, задавайте їх, будь ласка, під ним в коментарях, лайкайте, діліться цим відео, кому важливо це почути, задавайте питання, медитуйте, тому що є практика на цьому каналі. Якщо ви захочете глибше, приходьте на навчання. Теж під відео закріплю інформацію про наступні навчання. Пізнавайте себе. Пізнавайте себе, і коли ви для себе станете найкращим другом, у вас буде постійне джерело ресурсу. І ви абсолютно зцілитесь від будь-яких залежностей, від оточуючих, від якихось там під'їдань, да, і того, що не несе вам блага, ви перестанете себе руйнувати. Але для цього важливо віднайти той контакт з собою і отримати знання для цього, отримати практику, досвід. Не просто щось очікувати, але й робити перші кроки. І я вас запрошую їх вже робити. Переходьте на практики, медитації і до зустрічі в наступних відео. З любов'ю, ваша Magic. Побачимось!